Сьогодні в Палаці дітей та молоді відбулось нагородження учнів під загальною рубрикою «Таланти Рівного». Мушу зачитати, чого досягли учні в цьому році. Підготувавши 774 учні, які здобули 1267 перемог міського та обласного рівнів, 288 перемог обласного рівня, 35 перемог всеукраїнського рівня. Це все серйозні олімпіади, серйозна підготовка. Таке нагородження відбувається щорічно. І коли ми це робимо, то маємо одну єдину мету. Дуже б хотілося, попри прагматичну річ, щоб учні були розумними, дуже хотілося, щоб в місті, ще краще в державі, було популярно, було модно бути успішним. От ці учні успішні, за ними майбутнє. Майбутнє в повному розумінні цього слова, тому що якщо навіть реформи почнуться, я сподіваюся, що вони таки колись почнуться, то років через 6-7, можливо через 9 ми побачимо їх результати. Оці учні, які зараз здобувають перемогу, якраз війдуть в доросле життя. Якщо буде Україна колись такою успішною державою, то це буде зроблено їхніми голими руками. Я бажаю їм успіху.